Привіт усім! Сьогодні пастир нам показує чітко, що нам треба зараз поставити опорою Ісуса Христа, Слово Боже. Бо люди зараз опорою покладаються на політиків, аналітиків, на вищу зброю і так далі. Але вроді та і зброя, яка вона не була, але чомусь люди не перестають гинути, чомусь дома не перестають руйнуватися і так далі. Чому воно не зменшиться? Тому що нам треба зараз взивати і уповати до Бога. І пастир показує, що люди стали більш безсердечними, більше стали нелюблячими, більше стали жорстокими, бо люди не зрозуміли до сьогодні, що нам треба каятися і взивати до Бога. Але люди мають от суд до кожного, чинять суд не до себе, до ближніх своїх. Але Слово Боже говорить: хто ти такий, що ти маєш право судити? Тобто в мене немає права судити свого ближнього. Я маю віддати суд Богові, а маю стати учнем Ісуса Христа на землі.